Всім привіт! Скоро осінь, тож сьогодні ми будемо робити гарбузики з звичайних шкарпеток. Ріжемо шкарпетку на середині п'ятки. Беремо синтепон або вату, у мене вата, і наповняємо нашу заготовку. Для цього нам потрібна резиночка, така, яка тягнеться. Можна навіть для волос. Зав'язуємо. Після цього ми рівняємо. Він має бути таким пухкеньким і м'якеньким. Далі беремо отаку декоративну нитку і обматуємо нею вершечок і гарбузик навпіл, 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 навпіл. Щоб вийшло ось так. Було видно, що це гарбузик, а не просто кулька. Відрізаємо вершечок по бажанню. І вийшов отакий гарбузик. Я зробила декілька.